Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу вам показати, як можна зберігати сало довго, без консервантів і без заморожування. Отож, нарізаємо сало на шматки, обкачуємо в кам'яній солі зі всіх сторін гарненько і залишаємо, аби з нього вийшла рідина лишня, не потрібна. Така цукровиця, бачите? От подивіться, в мене 3 години постояло сало, бачите? Я її зливаю, ще раз беру сіль, в стерильну банку кладу чорний перець, гострий перець, ще раз сало обкачую в солі кам'яній, трошечки на дно солі і складаю щільно сало у банку. Щільно кладіть. Не слід додати інші спеції, такі як лавровий листок чи часник, не потрібно. Сало прекрасно зберігається в солі, адже сіль – це консервант. Все, зверху теж присипте солею і щільно закрийте стерильними кришками. Можна зберігати в холодильнику, можна просто на холоді, я зберігаю на балконі. Сало прекрасно зберігається до 6 місяців. Просто потім, коли будете їсти, знімайте верхній шар солі, нарізайте на скибочки і смакуйте. Смачного! До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!